Сапери Державної служби надзвичайних ситуацій Житомирщини показали, як обстежують, виявляють і знешкоджують вибухонебезпечні предмети. Олег Держанівський, заступник начальника Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Житомирській області, розповів, що обстежити потрібно вісімдесят гектарів території.
І аграрій звернувся до нас за допомогою, звісно, щоб очистити цю ділянку для того, щоб він міг зібрати врожай. Коли ви бачите піротехнічний розрахунок, а також техніку, як, техніку і піротехнічних розрахунків, які готові до роботи.
Руслан Рябченко, інженер, представник благодійного фонду «Поступ», показує, як агродрон допомагає виявляти наземні і підземні вибухонебезпечні предмети.
Десь до сорока кілограмів може підняти. Ну, він потужний і надійний, для нас це підходить. Потім стоїть магнітометр, який сканує двісті помірів на секунду. Ми можемо бачити, що лежить в землі, закопано на там, до метра.
Віталій Лопушанський, засновник компанії ю ей Damage, показує різні типи дронів.
Оцифровку.
Віталій розповідає, що використовує супутникові знімки та штучний інтелект для оцифрування замінованих територій. Чоловік каже, що команда вже обстежила Херсонську і Харківську області.
Якщо бачите, посадку просто наскільки засмічена. За допомогою супутникових даних оцифровуємо кратери, траншеї та, та інші елементи, які ми знаходимо, і накладаємо на карту кадастрового реєстру. Тим самим дозволяємо таким органам, як Міністерство оборони, пріоритизувати території для подальшого опрацювання. Коли ми отримали пріоритет, ми вже можемо ці території облетіти дронами, зробити візуальну інспекцію, і потім облетіти ще одним типом дронів з спеціальними сенсорами, які бачать міни під землею. Це все ми накладаємо, загружаємо в нашу платформу, що дозволяє мати багатошарову інформацію.
Богдан на позивний «Патро», представник команди Demining of Ukraine, показує на екрані, що дрон виявив у соєвому полі два патрони та шмат металу від здетонованого снаряду.
Дрон виявляє зараз автоматично двадцять гектарів за один день спокійно, тобто це без проблем. І дає можливість вже зрозуміти, які ділянки заміновані, які не заміновані. Бо якщо на фактичному виявленні нема на двадцяти гектарах на одної вибухонебезпечної предмета, то це дає, ну, на вісімдесят відсотків гарантію, що там можна спокійно працювати. Але щоб сказати, що земля розмінована, повинен приїхати обов'язково комплекс. І тільки після цього ми маємо підтвердження, що цю ділянку можна використовувати для засіву.
Юлія Свириденко, міністерка економіки України, розповідає, що держава буде компенсувати витрати аграріїв на розмінування завдяки впровадженню відповідного тендера в системі «Прозоро».
Аграріям, які потребують розмінування, скомпенсовувати вартість робіт з розмінування, але вимогою буде те, що вони мають працювати біло, вони мають Мати найманих працівників, і вони мають прийти на Прозоро для того, щоб придбати цю послугу. Зараз якраз ми напрацьовуємо на нормативку, нормативний документ для того, щоб визначити вже порядок функціонування даної програми.
За словами міністерки економіки Юлії Свириденко, зараз в Україні працює шістнадцять операторів протимінної діяльності. Розмінувати необхідно ще близько чотириста сімдесят тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомирщина.